Привіт, я Аліна Ольшанська, літературознавиця, закохана у фентезі. На своєму каналі я глибоко досліджую книги та кіно, як вони створювалися, які ховають сенси і про що мовчать їхні персонажі. Про найвидатнішу фантастику я створюю цілі літературознавчі фільми, наочні й атмосферні. Володар перснів, Гра престолів, Гаррі Поттер, Сімейка Адамсів, Голодні ігри. Привідкриваю у, здавалося б, давно знайомих творах те, чого не знають навіть досвідчені фанати. Цього червня з усім своїм теплом та магією я буду в секторі Ютубу на FanCon, найбільшому фестивалі поп-культури в Україні. Він пройде 7 і 8 червня в Києві, і там буде дуже багато цікавого. Будуть зустрічі з українськими та світовими авторами фентезі, наукової фантастики та горору, багато книг, коміксів, настільних і відеоігор, музики, косплею, а також зустрічі з українськими ютуберами, серед яких вас чекатиму і я. Тож запрошую вас побачитися і поспілкуватися вживу.